Перемогли Севастополь. На тренувальному зборі у Криму кіровоградська «Зірка» обіграла дванадцяту команду прем'єр-ліги. У складі наших земляків на поле вийшли п'ятеро дебютантів. Екс-голкіпер італійської «Сієни» та луганської «Зорі» Дмитро Козаченко, колишній капітан Олександрії Ігор Чередніченко, півзахисник футбольного клубу «Мінськ» Сергій Рожок та вихованці львівського футболу брати Баранці. Саме Григорій Баранець і відкрив рахунок у матчі на п'ятнадцятій хвилині після передачі Олексія Чичикова. Відігралися севастопольці у другому таймі. На думку арбітра, на п'ятдесятій хвилині Андрій Степанов порушив правила проти Володимира Танчика у штрафному майданчику. А пенальті чітко реалізував форвард Севастополя Сергій Кузнєцов один один. На дев'яносто другій хвилині рефері за розмови вилучив з поля Олександра Кочуру, але навіть у меншості «Зірка» вирвала перемогу. У компенсовані арбітром хвилини вирішальний м'яч забив Дмитро Осадчий два один.
Хорошая игра с обеих двух команд. Сегодня была игра, не было такой больше борьбы, как, ну, это обычно бывает на сборах. Само качество игры было хорошее.
Еще раз увидел <laughs> наши проблемы. А у нас есть серьезные проблемы. И надо отрабатывать э, очень много. И когда мы защищаемся, конечно, и в индивидуальном плане.
Олександр Сметанко, новини спорту.